Весною молокозаводи платили населенню за молоко менше 2 гривень. Така ціна аж ніяк не влаштовувала селян, які за важку працю біля худоби утримували копійки.
Якщо здавати, то виходить літра рубль 7. То це вигодно. Зараз бутилка води дорожча, як молоко.
Низькі закупівельні ціни вкрай змушували селян шукати тих переробників, хто платить за молоко більше. Нерідко вони знаходилися за межами області, тоді як власні молокопереробні заводи потерпали від нестачі сировини. Комфортніше почувалися господарства з великим поголів'ям ВРХ.
Зайняти людей, якщо вони працюють нормально, висока продуктивність, то завжди тваринництво буде вигодне. Якщо доїти 2-3 тисячі на корову, то воно ніколи не буде. Ми доїмо біля 6 і за 6, як який рік, тисяч.
З ініціативи губернатора області створили робочу групу. За круглим столом переробники і виробники домовлялися за прийнятну ціну на молоко для всіх. І таки домовились.
Влади немає таких рычагів впливу, але все-таки за рахунок тих нарад, за рахунок тих переговорних моментів була створена робоча група. За рахунок підняття якості ми сьогодні маємо вже цінову ситуацію від 2 гривень до 2,80. Це, відповідно, не всі райони.
Посадовці прогнозують, що з 10 серпня цінова ситуація має вирівнятися і в усіх куточках області молоко у селян купуватимуть не нижче, як за 2 гривні 30 копійок за літр, а то й більше, це вже залежатиме від якості самого молока. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.